Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні ми з вами розглянемо два види швів, а саме поверхниця та кафасор. Розберемось у техніках виконання, у схемах та у назвах. Тобто справ у нас з вами дійсно багато, тому не будемо базікати та перейдемо до справи. Що я роблю, це малюю схему. І поки я малюю, давайте ми з вами розберемось в назвах даних швів. Поверхниця та кафасор. Саме такі назви я використовую у цьому відео, але в деяких книжках ви можете зустріти ототожнення кафасора та поверхниці. А також можете зустріти таке поняття, як вишивка човником. Вишивка човником – це і є, по суті, поверхниця. І я кафасор та поверхницю не ототожнюю, тому що це різна техніка у виконанні, як на мене. Але сперечатись про це не будемо, тому що, як ви пам'ятаєте з минулих відео, що в кожному регіоні назва швів змінюється. Або наголос змінюється, або навіть взагалі назви навіть не схожі. Так, наприклад, в деяких регіонах шов поверхниця називають просто гладь. Також ви могли зустрічати таке поняття, як морщинка. Морщинка – це не шов, це узір. Цей узір виконується швами або кафасор, або поверхниця. Я знаю, що деякі майстрині виконують цей узір ще швом ПЗ-голку. Але я його показувати не буду, тому що демонструвала його в своїх попередніх відео. Тоді виникає питання, коли ми бачимо такий узір, якою ж технікою правильно його вишивати? І відповідь проста. Кожна майстриня обирає свою техніку і правильної не існує, тому що і кафасор, і поверхниця ззовні виглядають однаково, і відрізнити їх можна лише побачивши виворіт роботи. І кожна майстриня обирає ту техніку, якою їй зручніше та швидше вишивається. Наприклад, мені більше подобається кафасор. Якщо ж говорити про борщівські вишиванки, тут велику роль відіграє саме нитка і тканина. Нитка має бути цупкою і об'ємнішою, ніж тканина, і має пишно забивати тканину. Так, наприклад, ви можете використати бавовняну нитку або вовну, DMC є дуже хороша вовна. Ще продають кручені нитки, вони також дуже класно лягають на такий узір. Дуже важливо при виконанні цієї роботи, якщо ми говоримо про борщівську вишивку, не затягувати нитку, тобто, щоб нитка вільно лягала. Тоді такі невеличкі петельки з'являються, сама зашивка тоді виглядає пишно. Надію, моя балаканина не відбила у вас бажання дивитись це відео далі та не злякала вас у спробах засвоїти цей шов. І так, давайте для початку ж я вам покажу на листочку паперу, як це все буде відбуватись. Ми робимо прокол і відраховуємо необхідну кількість ниток полотна, роблячи перший горизонтальний стібочок. Ось таким чином.
Далі, зробивши стібочок, ми на вивороті піднімаємось догори. З вивороту має бути пряма лінія вверх. Ось таким чином робимо прокол назовні і робимо другий стібочок. І знову ж таки, під низом ми робимо стібочок догори, піднімаючись на необхідну нам за узором кількість ниток полотна. Тобто у нас з лицевого боку завжди будуть горизонтальні стібочки, а якщо ми перевернемо нашу вишивку лицем донизу, то побачимо лише лінії догори. Саме ось так і виконується поверхниця. Що ж, з теорією ми розібрались, давайте тепер перейдемо вже до нашої тканини. Починаємо з того, що робимо перший стібочок. Він у нас горизонтальний на одну ниточку полотна у цьому випадку. Далі під низом ми піднімаємось догори також на необхідну нам кількість ниток полотна відповідно до нашого узору. У нас це 3 ниточки полотна. Та робимо прокол. Бачите, ось так. Дві пробіл і в третю ми робимо прокол. Робимо прокол та робимо наступний стібочок на одну нитку полотна. Під низом ми знову піднімаємося до гори. Ще раз наголошую, що коли ми виконуємо поверхницю, то у нас завжди з лицевого боку горизонтальні стібочки, а ось вже з вивороту у нас будуть лінії вертикальні. Ось таким чином. Давайте я залишу трішечки процесу, щоб ви могли подивитись та зрозуміти, як я його виконую. Та покажу більш детальніше розворот, тому що, дійшовши до кінця першого ряду, нам необхідно буде спускатися донизу. Так що давайте разом довишиваємо перший ряд і зробимо поворот.
Nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Справді, виконання цього шву є дуже простим, і повороти тут також досить прості. Але давайте ми разом з вами завершимо наш перший ряд та повернемо на другий і будемо вишивати тепер згори донизу. І так, для цього ми робимо останній наш стібок.
як зазвичай, але вже під низом ми йдемо направо на дві ниточки полотна, тобто одна ниточка – це наш попередній стібочок, і одна ниточка – це новий стібочок. Ось таким чином. І втикаємо голку в те ж саме місце, з якого починався наш попередній стібочок.
29 and I find myself
Лишу відео процесу, але трішки його пришвидшу, для того, щоб ви могли разом зі мною завершити даний елемент технікою поверхниця та в подальшому могли порівняти, як швидше та як простіше виконується даний узір чи поверхницею, чи кафасором.
all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. 29 and I find myself wondering what did happened to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really Happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Тож, я вже завершую перший елемент у техніці поверхниця та почнемо вишивати такий самий елемент у техніці кафасор. Того, щоб зручніше вам було порівнювати ці дві техніки, я вишью такий самий елемент, але вже технікою кафасор поруч. І так, перший стібочок ми робимо, як зазвичай, на одну ниточку полотна, і він є горизонтальним. А ось вже під низом, тобто на вивороті, у нас буде не просто вертикальний стібок, а догори ми робимо косий стібочок. Тобто завжди перший прокол стібка у нас буде справа, а ось другий прокол буде зліва. Тобто, на відміну від попередньої техніки, тобто поверхниці, де в нас стібочки завжди починалися чередуючи то справа, то зліва, то у техніки кафасор у нас завжди стібочки починаються з одного боку. Ось таким чином.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
Тепер я продемонструю, як виконується цей шов вже на папері. Можливо, так буде більш зрозуміліше. І так, ми робимо прокол, і перший стібочок ми робимо, як і в техніці поверхниця. Він у нас буде горизонтальним. Ось таким чином. Потім робимо прокол, і вже під низом, тобто з вивороту нашої тканини, ми робимо стібочок косий. Ось так. Тобто у нас завжди з вивороту будуть косі стібочки, а з лицевого боку завжди будуть рівні горизонтальні стібки. І завжди ми починаємо наш стібочок з права і завершуємо проколом зліва.
Life lessons.
Як завжди, я залишаю відео процесу, щоб ви могли разом зі мною виконати такий самий елемент, але вже у техніці кафасор. Звісно, відео я трішечки пришвидшу, щоб не витрачати ваш час. Але все ж таки давайте ми перший рядок нашого узору виконуємо повільно і, виконавши розворот, вже будемо насолоджуватись просто процесом.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day
Я завершую перший ряд нашого елементу у техніці кафасор і виконую розворот. Розворот я виконую так само, як і в техніці поверхниця. Тобто під низом роблю вертикальний стібочок на одну ниточку полотна та прокол в той самий отвір, де у нас був попередній стібочок, тобто останній стібочок попереднього ряду. І ось тут вже я можу вам показати, чому мені подобається саме техніка кафасор. Тому що якщо ви вишиваєте грубими нитками або вовняними нитками чи крученими, то коли ви робите прокол ось так от стібочок в стібочок, тобто, бачите, як на відео, я роблю прокол вже в кінець нашого попереднього стібочка, то малесенькі волокна нитки, вони начебто затягуються всередину нашого полотна, тобто під низ. А якщо я робитиму прокол вже, так як в техніці, наприклад, поверхниця знизу до гори, то ось ці малесенькі волокна нитки, вони будуть підніматися на лицеву сторону нашої з вами вишивки. І це буде, якщо чесно, не дуже охайно. Ще мені подобається, що я кафасором вишиваю трішки швидше. Я не задумуюсь, де в мене закінчився попередній стібочок, а просто завжди вишиваю з одного боку в інший. Залишаю відео процесу в пришвидшеному варіанті, щоб ви могли насолодитись, а можливо навіть почерпнути для себе щось, що я упустила вам сказати.
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons.
Завершила другий елемент, і як ви бачите, вони виглядають абсолютно ідентичні, і вся різниця лише у вивороті. Тобто у техніки кафасор у нас завжди йдуть ось такі от косісті бочки на вивороті, а у техніки поверхниця ось такі прямі вертикальні стібки. І відповідно, що нитки на один і той самий узір нам потрібна різна кількість. Тобто, коли ми виконуємо човником або поверхницею, то нитки потрібно менше, на кафасор більше. І вибір за вами, як вам зручно, так і виконуйте дані елементи. Надію, відео було корисним для вас та ви знайшли для себе щось нове. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб не прогавити нічого нового. І ставте вподобайки, бо кожна ваша вподобайка гріє мені серденько. До зустрічі!